Приємно через роки й десятиліття відвідувати рідну школу. Удвічі приємно приходити сюди з подарунками. Народний депутат України Максим Поляков, наш уманчанин, вніс свій важливий внесок у заклад, де навчався 10 років. Новий, сучасний комп'ютерний клас під ключ, ремонт, техніка, офісні меблі. Учні, незалежно від віку, у захваті. У всіх є бажання попрацювати на новій техніці. Та й сам Максим Анатолійович ледь стримував емоції.
Емоції насправді переповнюють, тому що це моя рідна школа, якою відчився від першого до останнього класу. На жаль, не дожила до цих років моя перша вчителька Роза Християновна, яка мене вчила тут нижче. Колись в цьому класі був клас географії, мене в ньому навчала Анна Федоровна Коваленко, була така гарний вчитель у нас географії. Але вирішили, зробили тут, і насправді це найпозитивніші емоції, тому що головна ідея для мене була, щоб діти, які будуть навчатися в цьому класі і в нашій школі, щоб в них було бажання, щоб їм було комфортно, і щоб рівень комп'ютерів, які є, і якість в тому, яке вони були, щоб вона була не гірша, ніж в будь-якій сучасній європейській чи будь-якій школі. Це перше. І друге, створити умови для вчителів, щоб вчитель, який приходив, йому було комфортно, максимально отримувати і надавати той досвід і ті надбання, які повинні отримати учні в школі. Це саме головне, тому що якщо вони будуть комфортно це відчувати, дай Бог, ще буде достойна заробітна плата, тому що ми і питання стипендій наступний рік також буде для найкращих учнів вже з 2017 року в сьомій школі. Я думаю, що ми, як колись сьома школа була найкраща в Умані, що вона так і буде найкращим навчальним закладом середнім в нашому місті.
Уманська загальноосвітня школа номер 7 «Колегіум» отримала комп'ютерний клас, обладнаний сучасними комп'ютерами та зручними офісними меблями. Все це допоможе дітям вивчати інформаційні технології на більш вищому рівні. Вчителі матимуть достойні умови праці, а разом це позитивний результат, підвищення рівня знань, перспективи.
З тими комп'ютерами, які були, ми не могли виконувати всі задачі, які перед нами були поставлені. Ми старалися, але не завжди це вийшло. А з сучасним класом, думаю, бажання дітей сюди приходити і вчитися, і працювати буде набагато вище, і результати навчання будуть набагато ще кращі. Дякую вам всім, Олександр Анатолійович.
До втілення у життя такого проекту долучилися підприємці міста, депутати Уманської міської та районної рад. Було зроблено повний комплекс робіт. Оновлено енергомережі, замінено вікна, двері, стелю, все зроблено із сучасних матеріалів. Ініціатива Максима Полякова об'єднала всіх, кому не байдуже наше майбутнє.
Підтримав цю ідею Гордій Микола Васильович, тепличний комбінат, підтримав Ліпкан Анатолій Васильович, Уманьфермаш, підтримав Кисляк Сергій Григорович, це кабельний тім. Це ті люди, які допомагали разом створити, помічники мої, які на місці тут працювали, Лариса Качан, Тетяна Любонька.
Директор школи, головний вчитель, який буде займатися, тому що саме головне, щоб в них було бажання. От. Тому я думаю, що все вийде. Ми наступні кроки також ще зробимо, тому що ми насправді останнім часом там і щодо медичних закладів закінчили реанімацію міську і дорогу, але це далеко не останні речі, які я планую зробити в місті. Я думаю, що в цьому році ми ще будемо на декілька відкрить, дай Бог, встигнемо.
Це не перший соціальний проект Максима Полякова у рідному місті. Приємно, коли наші обранці не забувають допомагати своїй маленькій батьківщині.
Наша уманська земля дуже міцно тримає своє коріння. Всі люди, добрі люди з гарними намірами завжди повертаються сюди, де б вони не були, і роблять гарні справи. Тому ваша турбота не тільки в галузі освіти, а в різних сферах життя міста дуже цінна для нас і для всієї громади.
Такі сучасні класи значно сприятимуть розвитку закладу у цілому та кожного учня зокрема.
Всі ті, хто буде навчатися тут, прекрасно уявляли собі, що з такою технікою можна надзвичайно багато досягти у досягненні, в користуванні не тільки мережею інтернет, але й доступом до інформаційних ресурсів, пошуком джерел іноземними мовами. Це унікальна можливість проєктувати свою професійну діяльність, це і можливість готувати нові стартапи, це підготовка нових інноваційних прийомів, які зможуть в тому числі на рівні мікропроєктів поліпшити ваш Умань. Я думаю, що вашому місту, вашому навчальному закладу надзвичайно повезло із випускниками, але я думаю, що найкращі випускники ще попереду, бо попереду стільки ще невідремонтованих класів, попереду ще стільки планів у вашого прекрасного педагогічного колективу, попереду ще стільки талановитих і прекрасних дітей, які з 1 вересня будуть приходити до цієї школи, але я думаю, що вони з великою радістю будуть розділяти мить натхнення.
Вітати свого колишнього учня зібрались вчителі та учні старших класів. У подарунок Максим Анатолійович отримав оберіг від старшокласників та подяку від колективу закладу.
Від імені всіх хочу, щоб ви, Максиме Анатолійовичу, повірили, що немає слів, щоб виразити нашу вдячність. Я скажу серйозно. Немає слів, бо сказати просто спасибі – це нічого не сказати. Хай буде це спасибі тисячі тисяч цих батьків, які приводять до нашої школи випускників і тисячі наших дітей. Хай воно віддячується вам отим успіхом, в яким ви його бачите в себе. Бо кажуть, щоб мати сонце, треба його сотворити. Ви його створюєте, і хай воно обігріває і не тільки вас, а обігріває всіх тих, кому ви бажаєте добра. Бо кажуть, успішна людина, вона буде пропонувати все найкраще комусь.
Те найкраще, що б він би запропонував собі. І я вірю, спілкуючись з вами, що ви бачите освіту справді сучасною, в сучасному просторі. І ви дуже хочете, щоб ваші одношкільники були сьогодні поряд і в ногу з сучасністю.
Ви знаєте, дуже приємно, ми завжди з радістю, з гордістю стежимо за успіхами наших випускників, наших учнів. І в рази приємніше, коли вони знаходять час, знаходять попри всю зайнятість, сили, приходять до нас, переймаються нашими проблемами, нашими питаннями і вирішують їх. Шановний Максим Анатолійовичу, високоповажні гості, сьогодні від імені Ради школи, від усієї батьківської громади, від себе особисто як вчителя Максима Анатолійовича, я висловлюю щиру вдячність за ту турботу, за ту велику роботу, яка проведена. І хочу сказати, що піклується про дітей – це тільки кращі, це тільки ті, хто думають не тільки про себе, не тільки про дітей сьогодні, а сьогодні діти, завтра це майбутнє нашої держави, нашої України.
Попереду у Максима Анатолійовича нові плани збудувати спортивний майданчик під відкритим небом у дворі, де пройшло дитинство сьогоднішнього народного депутата.
Це буде, я думаю, найбільше в місті спортивна площадка під відкритим небом і дитячий майданчик в дворі, де я виріс, також на Пенковського, 10, де наступне зараз завершується проект. Я думаю, вже влітку почнемо там роботу будівельні.
Роби перший крок, і нехай кажуть стоп, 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 в серці нехай мрія співа, хай ти добре диво, це життя вир подій, перед скрутою стій, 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 пісня несе. Ти можеш здійснити все.